Новини на Миколаїв на Дністрі за 10 травня 2024 року. Миколаївська та Тростянецька громади в скорботі за захисником, героєм Василем Затворницьким. 8 травня на щиті повернувся назавжди додому захисник, командир стрілецького взводу А-7077 стрілецької роти, сержант Василь Затворницький, 1979 року народження. Захищаючи українців від російського окупанта, воїн загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту М'ясожарівка Луганської області. Внаслідок стрілецького обстрілу та ворожого скиду захисник отримав поранення, несумісне з життям. Без чоловіка та батька залишились дружина та двоє синів. Поховали героя Василя Затворницького на місцевому цвинтарі у селі Поляна, де проживав разом з сім'єю.
І насправді Василь, знаєте, був дуже світлою людиною. Пішов на фронт добровольцем, так, і вже, знаєте, стільки років, знаєте, воює. І кожен раз, знаєте, деколи, знаєте, воїни, ми знаємо, насправді, правда, втомлюються, знаєте, на фронті, коли десь проходить рік часу, два, знаєте, приїжджають, знаєте, і видно, що людина, знаєте, виснажується, знаєте, важко перебувати в такому середовищі, правда, зберігаючи, знаєте, силу духа, оптимізм. Але Василь, знаєте, був, знаєте, завжди той, який, знаєте, приїжджав, знаєте, кожен раз, знаєте, коли щось його запитували, знаєте, він завжди віджартовувався, знаєте, він завжди, знаєте, був в доброму настрої. І так само навіть бачу друзі, які коментували, знаєте, десь його смерть, знаєте, завжди казали, правда, що він такий, знаєте, був, знаєте, який, знаєте, всіх, знаєте, міг так піднести десь на дусі, знаєте, заохотити оптимістом. І насправді, знаєте, був світлою людиною. Дуже, знаєте, багато, знаєте, нам, нашій парафії, знаєте, долучився до такого, знаєте, парафіального життя. Кожен раз, знаєте, коли приїжджав на відпустку, завжди, знаєте, був у церкві, знаєте, в храмі, на молитві. І тому сьогодні, знаєте, насправді так, знаєте, знаю по багатьох, знаєте, наших спільних справах, які, знаєте, робили в церкві, знаєте, з ним їздили, знаєте, багато справ вирішувати. І тому, знаєте, для мене це, знаєте, також є особлива, знаєте, людина.
Вічна честь та слава герою. Герої не вмирають. Далі у випуску дивіться про освячення меморіальних дошок пам'яті героям в селі Гірське, про зустріч з літературним десантом в Миколаївській бібліотеці в рамках 6-го всеукраїнського форуму військових письменників. Та нагадаємо вам, як водили гаївки у Миколаївській громаді під час великодніх свят.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, Як маків цвіт розквітне Україна.
7 травня, на третій день Великодніх свят, мешканці села Гірського разом з священниками та владою вшанували пам'ять і героїзм військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора. Спільно помолились та освятили біля пам'ятника борцям за волю України у селі Гірське п'ятьом військовослужбовцям меморіальні дошки: Тарасу Оприску, Андрію Ковалю, Петру Білокуру, Володимиру Козару та Миколі Павленку. До вшанування також долучилися школярі Гірського ЗЗСО, які підготували разом з вчителями патріотично-культурну програму та запалили свічки пам'яті біля меморіалу. Кошти на виготовлення пам'ятних меморіальних дошок виділили підприємства, які діють на території Гірського старостинського округу: ТОВ «Горизонт», ТФГ «Культус Агро», «Континентал Фермерс Груп», підприємець Лук'янчук Дмитро. А небайдужі мешканці села своїми силами безкоштовно облаштували меморіал.
Нас український народ страждає і терпить невимовний біль. Біль, який сьогодні несемо, біль, який завдала нам людино-ненависницька Російська Федерація. Молоде покоління, може, не до кінця усвідомлювало, не до кінця розуміло, не до кінця пам'ятало все те лихо, яке довелося пережити в минулому столітті і в попередніх також нашому українському народу і нашій громаді також. По-новому відкрилася суть нашого північного сусіда, який віроломно, який в підступний спосіб, спочатку в 14-му році, відтак в 22-му році напав на нашу мирну, на нашу, ту, яка хотіла жити своїм життям в мирі з іншими народами, на нашу батьківщину Україну.
З 9 по 12 травня на Львівщині триває 6-й всеукраїнський форум військових письменників. В рамках форуму у п'ятницю 10 травня відбулася зустріч з літературним десантом у Миколаївській центральній бібліотеці. Миколаїв відвідала бійчиня, письменниця Лідія Ільків, матір Степана Чубенка, Сталіна Чубенко та Олена Щепіль, представниця Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Іваничука. Лідія Ільків, як бійчиня та письменниця, розповіла про свій військовий досвід та жіночий погляд на війну.
То було актуально на 14-й рік, прифронтовий Артемівськ. Зараз це місто Бахмут.
Я дійсно там служила 2 роки, з 14 по 16 рік в Національній гвардії в медичній роті. Зараз сюди я прибула з Куп'янська-Вузлового, де я є старший солдат окремого стрілецького батальйону, яка тимчасово виконує обов'язки офіцера-психолога. Прибула на запрошення до Львова від Тетяни Миколаївни, директорки обласної бібліотеки, про яку сьогодні згадували, вперше, тобто за 6 років цього знаного вже всеукраїнського форуму військових письменників, я в такому статусі беру вперше участь. Але сьогодні другий день, вперше, вчора за перший день роботи цього форуму надзвичайно багато вражень, нових знайомств, нових думок. Бо в тих людей, які пишуть про війну, як і у всіх решти громадян України, зараз дуже багато питань, на яких, на жаль, ми не маємо однозначних відповідей. Дуже багато болить того, про що, можливо, і не можна ще зараз говорити на повну правду.
Сталіна Чубенко, мати Степана Чубенка, розповіла про патріотичне, насичене життя українського школяра і патріота, воротаря футбольного клубу «Авангард», якого закатували і розстріляли бойовики проросійської терористичної організації ДНР за українську позицію. Степан Чубенко є народним героєм України, який навіть у дні окупації Краматорська не боявся гуляти з синьо-жовтими стрічками і організовував проукраїнський мітинг.
І хлопці йдуть на фронт, він повертається через окупований Донецьк. І його затримує контррозвідка МГБ ДНР. Спочатку в Донецьку кидають бывшее здание СБУ і починають катувати. У него при себе шарф ФК «Карпаты». Они чомусь решают, то есть, как всем говорили, правосека поймали, шарф ФК «Карпаты», стрічки, камуфлірований одяг. В общем, <clears throat> катування почались ще в Донецьку. Катування, знущання. Потім його, там дата стоїть, ви бачили 25-е, це спочатку ми думали 25-е, останнє, що нам сказали, це 29 липня. То есть катувань було більше.
Всеукраїнський форум військових письменників – це місце взаємопорозуміння та творчого обміну військовим досвідом, пережитим героями та їхніми рідними за неформальним спілкуванням з громадою.
Я зозуленько, Ой, же нам веселенько.
Гаївки – невід'ємна частина святкування світлого свята Великодня. Попри все, майже у всіх населених пунктах територіальної громади водили гаївки, забавлялись, продовжували українські традиції. Культурні заходи для усіх організували представники культури Миколаївської міської ради, Миколаївського міського палацу культури, Миколаївської дитячої школи мистецтв та народних домів старостинських округів.
Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо.
Друга неділя травня в Україні найтепліша та найсвітліша, адже раз в рік відзначають таке прекрасне свято, як День матері. Редакція вітає усіх матерів, бабусь, жінок з цим прекрасним святом. Нехай цей день буде сповнений любові та привітань. І попри все, добрі новини та щастя переповнює ваші серця. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.